Робота з ПДВ в системі «Вправно». Розпочнемо з надходження товарів та послуг та відповідно зі створення вхідного податкового документу. Також відкриємо паралельно звіт «Аналіз ПДВ» та будемо слідкувати за відображенням в ньому даних. Щоб відкрити звіт, переходимо в меню «Звіти», ПДВ, Аналіз ПДВ. Створимо звіт за місяць, в якому будемо працювати. Це у нас січень. Та збережемо і будемо постійно до нього звертатись. Далі створимо документ надходження. Придбаємо в постачальника ТОВ «Фарба», фарбу зелену в кількості 500 одиниць по ціні 150. Також додамо ще товар фарбу срібну в тій самій кількості та ціні. Додамо блокнот та додамо папір. Зберігаємо та проводимо документ. По даному документу сума ПДВ в нас 50 тисяч. Переходимо в звіт та перевіряємо. Збудуємо і бачимо, що у нас в звіті вже відображений наш постачальник, документ підстава, який є клікабельним, і ми можемо відкрити і подивитись його. А також в колонці непідтвердженого податкового кредиту з'явилась сума ПДВ 50 тисяч. В колонці підтвердженого податкового кредиту з'явиться сума ПДВ тоді, коли ми створимо податкову накладну. Створити податкову накладну ми можемо трьома способами. Перший спосіб – це перейти в документ надходження та через пов'язані документи створити вхідний податковий документ. В такому випадку документ буде заповнений автоматично податковий, нам залишається його лише зберегти та провести. Також він автоматично з'являється в пов'язаних документах. І перевіряємо наш звіт аналіз ПДВ, збудуємо і бачимо, в підтвердженому податковому кредиті з'явилась сума ПДВ 50 тисяч.
Інший спосіб створити податкову накладну – це перейти в реєстрацію вхідного податкового документу і створити тут документ. При цьому потрібно вказати контрагента, це наш постачальник ТОВ «Фарба», документ підстава, в нас надходження товарів та послуг, і натиснути кнопку «Заповнити», після чого зберегти та провести. А також ще один варіант є, це завантажити податкові накладні від постачальника. Для цього на сторінці реєстрації вхідного податкового документу вказати період, за який ми хочемо завантажити податкові накладні, та натиснути кнопку «Завантажити ПНРК». На сторінці зчитування ключа заповнити всі необхідні дані, натиснути кнопку «Считати» та після цього нам завантажиться в систему «Вправно» всі зареєстровані постачальником податкові накладні за вказаний нами період. Перейдемо до створення вихідного податкового документу. Перейдемо в меню «Продажі». Податкова накладна створюється по першій події. Першою подією може бути як реалізація, так і отриманий платіж. Розглянемо першою подією отриманий платіж. Створити документ «Отриманий платіж» найкраще буде на підставі замовлення. Створимо замовлення, додамо нашого покупця ТОВ «Біотех» та вкажемо номенклатуру товару, яку він у нас придбає. Наприклад, він у нас придбає фарбу зелену в кількості 100 одиниць. Створюючи платіж від покупця на основі замовлення, ми отримуємо чітко вказаний перелік товарів та кількість товару. Це нам спростить створення податкової накладної. Зберігаємо, проводимо замовлення і далі через пов'язані документи можемо створити отриманий платіж. Зберігаємо та заповнюємо, зберігаємо та проводимо, так як він у нас автоматично вже заповнений. Повертаємось в наш звіт аналіз ПДВ, збудуємо і бачимо, що у нас наш покупець з'явився в звіті, а сума ПДВ з'явилась в непідтверджених податкових зобов'язаннях.
Перейдемо до створення податкової накладної по першій події. Перший спосіб – це зайти в отриманий платіж та на підставі пов'язаних документів створити податкову накладну, яка буде автоматично заповнена, і нам залишається її зберегти та провести. Наступний спосіб створення податкової накладної вихідної – це зайти в панель продажі та знайти податкова накладна і створити документ. При цьому потрібно заповнити клієнта, це наш ТОВ «Біотех». Документ підстава. Перша подія в нас була отриманий платіж і вказати отриманий платіж. Натискаємо кнопку «Заповнити», після чого проводимо документ. Повертаємось до нашого звіту аналіз ПДВ і бачимо нашу суму ПДВ вже в підтверджених податковою сумах податкових зобов'язань, підтвердженою податковою накладною. Також, якщо у нас за день є багато документів по першій події, це можуть бути багато отриманих платежів від різних покупців, багато документів реалізації, перша подія від різних покупців, ми можемо скористатись генератором податкових накладних. Для цього давайте спочатку створимо ще документи першої події реалізація. Наприклад, придбає Дивосвіт у нас папір в кількості 100 одиниць по ціні 200. Також створимо декілька продажів. Також майстри України нас придбають блокноти в кількості 150 одиниць по ціні 250. Ну і, наприклад, клієнт наш покупець 24 візьме у нас фарбу срібну в кількості 50 одиниць по ціні 200.
Ми створили три документи реалізації, по яким нам потрібно створити податкові накладні. Ми йдемо в генератор податкових накладних, додаємо за січень місяць, так як вся наша робота проводиться в січні місяці, заповнюємо дані. В нас потрапляють сюди всі документи першої події за січень місяць. Ми бачимо, що по даному документу вже створена податкова накладна. Це у нас, якщо ми відкриємо цей документ, це у нас отриманий платіж, перша подія, і три документи реалізації, перша подія. Також через генератор податкових накладних можна створювати не лише податкову накладну, а і ту податкову, яку ми будемо подавати звітом в податкову систему України. Тож, створимо податкові накладні, які ще не створені. Натискаємо кнопку «Створити податкові накладні» і ми отримуємо такі податкові накладні. Натискаємо кнопку «Створити звіти» і ми отримуємо такі звіти. Також перейдемо у звіт «Аналіз ПДВ», збудуємо і бачимо, у нас в непідтверджених сумах всі наші покупці по першій події, це у нас тут і реалізація, отриманий платіж, і в підтверджених сумах зобов'язань наші податкові накладні, вихідні. Перевіримо, як генератор податкових накладних нам заповнив дані. Наприклад, візьмемо клієнта «Майстри України», подивимось, яка в нього податкова накладна вихідна. Загальна сума податкової 45 тисяч, сума без ПДВ 37 500, сума ПДВ 7500. Це в нас вони купували блокнот в кількості 150 по ціні 250. І подивимось, який сформувався звіт. Отримувач «Майстри України», дата. Загальна сума 45 тисяч, сума без ПДВ 37 500 і сума ПДВ 7500. Все вірно. І в табличній частині у нас вказана номенклатура блокнот в кількості 150 штук по ціні 250.
Даний звіт ми подаємо в податкову систему, при цьому можемо не використовувати програми Медок, Фредо чи інші, а передаємо напряму через електронний кабінет платника на офіційному сайті державному податкової системи. Також, якщо підприємство має справу із кінцевими покупцями, з роздрібною торгівлею та за один день має багато податкових накладних, можна скористатись функцією створювання підсумкової податкової накладної. Розглянемо такий випадок. Для того, щоб скористатись даною функцією через генератор податкових накладних, спочатку потрібно перейти в налаштування, налаштування організацій, зайти в організацію, під якою ми працюємо, на сторінку налаштування та поставити відмітку «Використовувати податкову накладну за щоденними підсумками» і зберегти. Після цього давайте створимо ще декілька документів по неплатникам податків, покупці неплатники податків і сформуємо по ним підсумкову податкову накладну. Тож, наприклад, у нас наш контрагент, покупець, неплатник ПДВ, придбає в нас блокнот в кількості 3 штуки по ціні 200. Далі ще один наш покупець ТОВ «Гермес», теж неплатник ПДВ, придбає у нас фарбу зелену в кількості 5 одиниць по ціні 200. І ще додамо, наприклад, ще якогось покупця, неплатника ПДВ, який у нас купить фарбу срібну в кількості 10 одиниць по ціні 180. Неплатник перевіряємо, заходимо на сторінку клієнта і дивимося, що тут немає відмітки, що він платник ПДВ. В такому випадку він у нас не платник ПДВ. Зберігаємо документ. І так у нас ще в січні місяці три документи по неплатникам ПДВ, по яким ми хочемо сформувати підсумкову податкову накладну. Повертаємось у наш генератор податкових накладних, заповнюємо дані, і в нас з'являється іще одна позиція. В колонці «Підсумки за день» з'являється позначка. В непідтверджених ПДВ в нас з'являється загальна сума ПДВ по всім трьом документам реалізації. І зараз ми створимо податкову накладну, після чого тут в колонці «Підтверджене ПДВ» з'явиться наша сума ПДВ загальна. Тож натискаємо «Створити податкові накладні». У нас з'явилось підтверджене ПДВ податковою накладною. Відкриємо податкову, яку нам сформував генератор податкових накладних, і бачимо, що у нас в такій податковій стоїть відмітка «Підсумкова податкова накладна». При цьому всі наші позиції від різних покупців зібрані в одну податкову накладну. А також створимо звіт. В звіті вказується неплатник-отримувач, загальна сума по всім трьом документам реалізації, загальна сума ПДВ і загальна сума без ПДВ. А також в табличній частині вся номенклатура по всім трьом реалізаціям, і це у нас в одному звіті, який подається до податкової. Переходьте на Вправно ERP, спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.